Так, повернуся, знову проговорю про блоки. Про те, що за допомогою блоків ми можемо формувати якраз таки основу нашої H T M L-сторінки, формуючи як умовні, так і видимі блоки, задаючи потім ним певне стилістичне оформлення. У вас буде друга лабораторна робота, де, сформувавши макет вашої майбутньої сторінки, ви потім будете розміщувати, робити блоки кожного з елементів для того, щоб у подальшому задавати їм стилі. Те, про що я казав, text section, зараз до цього перейдемо. Тобто в адаптивній версії, при адаптивній версії в нас є певна структура, яка використовується. Є в нас так звана шапка сайту, є підвал сайту і є основний вміст. Шапка сайту у нас задається за допомогою тегу header. То ось він у мене на початку header, в який ми можемо розміщувати, наприклад, якусь навігацію. Як в цьому випадку в тег header я помістив ось цю верхню панельку, яка буде в нас повторюватися на кожній сторінці. Запрограмував цю шапочку, тобто розмістив в ній всі блоки, всі посилання, зробив основну там менюшку з кнопочками, і цей елемент у нас буде повторюватися на кожній нашій H T M L-сторінці. А далі в нас йде в самому низу футер, так званий гараж. І, наприклад, виходячи з цього макету, це у нас така нижня полосочка, в якій буде вказана якась контактна інформація з логотипчиком. А це те, що в нас стосується заголовку та підвалу. І далі, виходячи з лекції, в нас йде тег main, який можна розміщувати якийсь основний вміст. То ми після хедера можемо додати тег main, в який додавати потім блоки кожної, кожного елементу на нашій сторінці. Тобто повністю починаючи від, від цієї шапочки, всі ці елементи додавати через діви. Але знову ж таки, для зручності в нас потім з'явився тег section, для того, щоб ми могли робити як з заголовком або з підвалом окремі секції нашого сайту, які потім можемо дублювати, або взагалі просто для зручності, для адаптивності, для того, щоб можна було легко орієнтуватися в проєкті. Як в моєму прикладі, задавати на початку коментар, що, що це у нас якась домашня перша секція, в якій ми якраз створимо таку вітальну секцію з зображенням та основним текстом. Далі в нас буде йти секція з нашими карточками про основні переваги нашого сайту або нашої компанії. Знову ж таки, задали секцію, і потім всі секції починаємо розміщувати блоки кожного з елементів. І ось таку, таку структуру за допомогою секції можна так само розміщувати контент на сторінці. З цими всіма елементами, тобто section, footer, div, навіщо це все потрібно, зрозуміло, можемо рухатися далі.
Так, все зрозуміло.
Супер. Тепер перейдемо до атрибутів, що в кожного тегу, як я розповідав, є певні атрибути. Є атрибути клас, I D, наприклад, якщо це посилання або зображення, може бути атрибут source, або href, в якому буде задано саме посилання. Тобто в, за допомогою source буде задано, де саме знаходиться якесь певне зображення або файл, або задано посилання на певний розділ сайту або окреме зовнішнє посилання. Є атрибут alt, за допомогою якого можна додавати якісь описи до того ж самого зображення. І два основних, які ми будемо використовувати для стилізації, це клас та I D. Як бачите, в кожного діва, який я програмував, додавав, виходячи з макету, я йому кожному додавав клас, певний клас. Для чого це робиться? Для того, щоб ми в подальшому могли в стилях звертатися до цього певного класу. Як я робив вище, в нашому невеличкому прикладі на цій сторінці я звертався безпосередньо до тегу. Але якщо ми тут, наприклад, пропишемо певний клас, задамо його, там, наприклад, називаємо його так само H один, і за допомогою крапочки ми можемо звернутися в стилі до нашого класу, прописати, наприклад, так, так само якийсь колір. Колір ми можемо або англомовними назвами прописувати, як вище вказано, або за допомогою кодів кольору, які знову ж таки можна знайти в <clears throat> таблиці, в hex-таблиці так званій. Є у нас hex кольори. У нас є така а, палітра, за допомогою якої ми можемо обирати певний колір. На тому ж сайті, бачите, в пошуковій системі є такий редактор чудовий. <clears throat> Обрали певний колір, певний відтінок або в тому ж самому фотошопі, і можемо скопіювати його hex-код для того, щоб задати цей колір для нашого класу. Зберігаємо.
Перевіряємо. І ми за допомогою класу звернулися до певного елементу і задали йому певний колір. Так само ми будемо звертатися до усіх дівів для того, щоб задати їм певні закруглення, певні рамки або тому подібне. Знову ж таки, якщо це у нас якісь карточки, які мають одинаковий зовнішній вигляд, то ми можемо використовувати в нашому проєкті одинакові класи. Тобто, як бачите, тут в нас класи повторюються, один і той же клас, тому що в нас у них буде однакова ширина, однакове закруглення і тому подібне. То знову ж таки можна використовувати класи для зручності, для того, щоб кожному елементу не окремо не прописувати стиль, а задати їх одразу певному класу, а потім цей клас з певними набором а, стилістичних оформлень застосовувати до всіх інших блоків. А, те, що стосується в нас I D, наприклад, у H чотири задамо I D. Нехай буде так само H чотири. А, різниця в зверненні в стилі, в стилях лише в тому, що звернення йде не через крапочку, а через хештег, через таку решіточку. Задамо якийсь інший колір. Зберігаємо. Ну, да, я просто вибрав відтінок чорного, давайте такий самий візьмемо. Да, як бачите, в нас колір змінився. А, тобто можна звертатися як до I D, так і до класу. А, просто зазвичай I D використовують, наприклад, для того ж самого JavaScript. А, JavaScript звертається по I D-шникам. А, для того, щоб, наприклад, в елемента задати окремо I D і окремо клас. Наприклад, JavaScript буде звертатися за I D, а стилі в нас будуть звертатися по класу. Класів, до речі, може бути а, декілька. Наприклад, зробимо клас ширина, такою назвемо, і пропишемо в стилях, що в нас буде певна ширина для цього класу. Там у нас буде п'ятсот пікселів. Або якщо це в нас заголовок, то краще вказати просто розмір тексту, наприклад, сто пікселів. Зберігаємо.
В нас за першим класом H один застосовується колір, за другим класом застосовується розмір. Знову ж таки, якщо у нас там трошки різні заголовки, можна зробити різні класи. Зробити перший клас такий загальний, для того, щоб задати розмір, задати там шрифт і тому подібне. А, наприклад, якщо заголовки будуть трошки різного розміру, далі вже за допомогою наступних класів змінювати саме розмір цього заголовка, використовуючи скрізь заголовок H два, наприклад. То можна використовувати декілька, декілька класів, декілька I D. I D також у нас використовується, наприклад, для навігації. Якщо ми в нашому посиланні в якомусь пропишемо так само через решіточку, через хештег певний I D, пропишемо якесь посилання, то, натискаючи на це посилання, у нас буде переходити автоматичний скрол до певного елементу на нашій сторінці. То можна за допомогою I D також переміщувати користувача по нашій сторінці. Зазвичай для стилів використовують класи, для навігації I D і для JavaScript також у нас використовується I D. Так, це те, що стосується атрибутів. По атрибутам зрозуміло, чи ще щось додатково?
Зрозуміло все.
Так, будемо рухатися тоді ще далі. Це все розібрали, основну структуру розібрали. У нас ще залишається двадцять хвилиночок. А, можете поки законспектувати якраз ось ці основні теги, які ми будемо використовувати. Наші заголовки, абзац, блоки, посилання, картиночка, законспектувати це все з прикладами. Знову ж таки, повторюсь, можна використовувати як електронний конспект, так і а, від руки все писати, як вам буде зручніше. Тут законспектуйте буквально зараз хвилин п'ять-сім для себе ці всі елементи. І я на прикладі другої лабораторної ще вам покажу, розповім, ще раз пробіжусь по цьому всьому.